І привітай всіх з Днем Незалежності. Привітаєш?
Любі мої підписники, вітаю всіх з Днем Незалежності. Передаю від сестричок україночок всім, всім привіт-привіт. Підписуйтеся на нас. Люблю вас. Гануся.
Гануся, повітряний поцілунок. Ганусь, повітряний. Ай, молодець, який гарний. А що ви хочете побажати нашій Україні на День Незалежності?
Щастя, добра, щоб всі завжди за- жили в мирі і жити більше ста років. <laughs> Це, до речі, це, до речі, можливо.
Всім українцям.
Хай Україна перемагає Росію і всіх наших ворогів. Слава Україні! Героям слава!